Лідія Гарвилюк, флористка-декораторка, викладачка курсу по флористиці. За освітою фінансист, виховує шестирічну донечку, захоплюється дизайном інтер'єру, любить садівництво та створювати квітники. Життєве кредо – завжди залишатися на позитиві, незважаючи на обставини.
Розповідайте, які квіти топові у цьому сезоні?
Ну, принаймні, в весняних композиціях.
Весь...
Давайте обмежимось
Так, так.
О, звісно.
трошечки, да.
А, кожного року ці квіти завжди однакові.
Угу.
Тюльпани на восьме березня – це зовсім топова квітка, а, нарциси, гіацинти – це дуже яскрава квітка, але в неї є особливість, вона дуже така пахуча, тому не, не кожному
Давай, давайте так. Для, для чоловіків це є три варіанти. Троянди.
троянда.
Троянда, мені здається, це е, немає сезону.
Немає. Так, так.
Далі що там? Тюльпани і, в принципі, ромашка. Все, це, в принципі, на тому все ж завершилося.
Ромашки.
А скажіть, як бузок?
Ромашки є.
Тому що раніше от бузок, я пам'ятаю, що в своєму дитинстві ми просто ламали, знаєте, ці...
Не можна, це в червону книгу занесено.
Вже?
Дякую, що повідомив.
Ні, я, я про це нічого не чула.
Я не знала про це. Я про це не знала. Ми ламали, знаєте, просто їх додому приносили. Дуже гарний, смачний запах.
Слухай, як, як, тебе, як тебе легко переконати, чесне слово, я не знаю.
Да. Так, так, так.
Я знала, я знала, що ти придумав. Я вже просто не звертаю на це уваги, тому що у Юри фантазія, ого, політ фантазії. А як зараз? Чи використовуєте їх у весняних композиціях?
А, так, а, й- завжди стильно.
Чи модно, стильно це?
І мені здається, що тут ем, немає такого поняття, що сьогодні стильно, а наступного року ні. Тому що якщо ось тобі подобається квітка, вона підходить теж по кольору, по своїй формі, то треба її ставити, і якщо флористу хочеться з нею поработати.
Угу. А скажіть, а є якісь назви всіх квітів? Чи, чи просто це, це букет тримай і не, і не запитуй зайвого?
Так. О, назва.
Ну, я точно знаю гвоздика.
Гвоздика.
Правильно?
У цієї квітки
Де, де вона? Оце.
Рожева.
рожева та біла, у цієї квітки немає а, так, це, сезонності.
О, є.
Вон, її можна купити цілий
Ага.
Угу.
рік.
Це на одуванчик схоже. На кульбаб, на, на
<laughs> Це
Ні, а мені схоже, а мені знаєте, на що схоже?
кульбабку. <laughs>
У бабусі в селі колись часник так цвів, правильно?
цибулю. Часник, цибуля, так, так, так.
По-моєму.
Це аліум, але це місцева, куплена у бабусі.
Угу.
Ага. Дуже, мені здається, зараз ті, ну, квіти, можна сказати, які раніше ми на городах у бабусі бачили, ну, не хочу грубо сказати, бур'яни, <laughs> вони зараз дуже популярні у таких композиціях, правильно?
Тому да. А, так, і це прийшло тому, що зараз багато дівчат, які самі вирощують, і от фермерські квіти – це зараз такий топчик.
Угу.
А як щодо самі, раз ми вже про це заговорили, чи можливо взагалі вдома зібрати самостійно композицію і що для цього потрібно?
А, <laughs> Так,
Кві квіти.
Ні, мені здається, не лише квіти.
так. Ну, квіти, і як я раніше говорила,
Чи ні?
Мгм.
то, ну, треба звертати увагу на колір. Ем, тут чуть більше таких поєднань, але треба брати два-три для початку, о, щоб не загубитися і не було такої каші.
Мгм. Мгм.
Ось. Далі, що головне, підрізати, підрізати <laughs> і на різному рівні.
Мгм.
І квіти, як у букету.
Ага, ага.
Тоді ми бачимо з вами кожну квітку, і головне ще не стискувати їх, не зажимати, бо квіти, ну вона ж гарна квіточка, їй хочеться роздивлятися з
І в плівочку
І, і, і,
кожної сторони.
не заматувати.
Ні, а куди?
О, ні, плівочку ні.
І це, це мастхевна штука, тільки посадити і замотати в кінці, ну що ти?
Я знала, що ти про це зараз скажеш.
А, чого?
Ні, зараз вже так не роблять, Юр. Я розумію, що тобі вже багато років, але зараз це вже не в тренді.
Я роблю. Є, є якісь олдскульні речі. Кажуть, що квіти так довше живуть.
Плівочку, ні, ні, ні.
Не знаю, мені здається, є якісь способи продовжити квіта, квітам життя.
Га. О, якщо подарували букет, я, м, думаю, що треба зби-, знімати плівку, пакування, бо квіти так буде краще жити.
Угу.
Так, підіб-, підбираємо вазу під розмір і в першу чергу підрізаємо квіти, ставимо на воду, на холодну воду.
Угу.
Ще можна навіть додати лід, тоді квіти стають довше.
А ось кажуть, що треба воду там змінювати раз в скільки днів. Це да, чи, чи ні?
Так. Е, ну, краще змінювати кожного дня, але є такі вже спеціальні підживки для води, тоді можна змінювати раз там три-чотири дні.
Угу. Я думаю, саме цією водою користувалася людина. Я просто вчора йшов по вулиці і знайшов ялинку, яку викинули.
О!
Хтось дотримав.
Ну, значить, новий рік точно пройшов, і літо,
О, це
Да-да-да.
і літо скоро наступає. Лідія, давайте поговоримо про букети наречених, тому що зараз якраз сезон, кінець весни, початок літа, тренди.
о. Актуально те.
Так.
Так, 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 так. Які квіти?
Тренди. Квіти. О, дівчата полюбляють, е, лише, так, півони, півонії і ранункулюси, але а, у кожної дівчини своя сукня, своя стилістика свадьби, тому ці квіти не завжди підходять під цей образ.
Піоні. Мгм.
Ось, тому просто от я вважаю, що наречена повинна подивитися сторінку флориста, і якщо їй подобається стиль, там, кольорова гама, в якій працює флорист, тоді їй потрібно просто до, як це, <laughs> довіритися і прийти і сказати, я хочу там, такий колір, у мене така сукня, і все, флорист зробить все, все, що було гарно.
Мгм.
Лідія, от останнє питання, тому що в часі обмежені.
Мгм.
Найоригінальніший весільний букет, який довелося робити вам у своєму житті?
А, це дуже яскраві кольори.
Мгм.
І це був, були ще такі сукуленти, е, якісь там кам'яні рози називаються.
Мгм.
Угу.
От. А так, тому що дівчата полюбляють більше черв-, ну, червоний, е, рожевий, білий, щось таке спокійне.
Ну, ми ж дівчатка, як же без рожевого.
Так, так, так. А ось